П'ять помилок водіїв, які швидко руйнують двигун. Перша — це брудна заслінка дроселю. Через неї двигун працює нестабільно, глухне або взагалі не заводиться в холод. Друга — це старі свічки запалювання. Вони знижують потужність, підвищують витрату пального і забруднюють моторну оливу. Третя — це забиті форсунки. Через них пальне розпилюється неправильно, двигун трясе. Четверта — це забутий повітряний фільтр. Коли він забруднений, двигун задихається і швидше зношується. І п'ята — це нечаста заміна оливи. Старе мастило втрачає властивості, перетворюється на густу пасту і буквально вбиває мотор із середини. Двигун не прощає недогляду. Хочете, щоб служив довго, то не забувайте про просте обслуговування. А ви коли востаннє перевіряли, у якому стані ваш мотор?